Вітаю, друзі! У цьому відео покажу, як отримати файл цифрового електронного підпису у Приват двадцять чотири. А саме, як його отримати з телефону. На каналі вже є відео, як його отримати з комп'ютера, але не у всіх є доступ до комп'ютера. Тому в цьому відео покажу, як це зробити з телефону. В чому тут основна проблема? Справа в тому, що більшість людей, які користуються Приват двадцять чотири з телефону, роблять це через додаток Приват двадцять чотири. А в додатку такої функції немає. Там неможливо отримати файл цифрового електронного підпису. Тому додаток тут не допоможе. Ну а щоб все ж таки отримати цей ключ з телефону, нам буде потрібно перейти у браузер. У будь-який браузер. Я буду користуватися браузером Chrome. Заходимо до браузера і пишемо Приват двадцять чотири. В пошуку у нас буде перший сайт саме Приват двадцять чотири. Заходимо до нього. Зараз нам треба буде авторизуватися в особистому кабінеті. Натискаємо вхід. Пишемо свій номер телефону. Продовжити. Вводимо пароль. Натискаємо Увійти. Після того, як ми авторизувалися, натискаємо на меню, листаємо донизу, обираємо бізнес, електронний підпис, так, відкрити. Зараз треба буде перевірити свої дані. Перевіряємо свої дані. Якщо все вірно, то натискаємо Так, дані вірні. Тут нам треба придумати пароль до цього ключа. Вигадуємо пароль і обов'язково його запам'ятовуємо, або навіть краще десь його записати. Повторяємо пароль, підписати договір, натискаємо далі. У додаток прийде підтвердження. У додатку підтверджуємо надання сертифікату. Як бачимо, файл завантажено на наш телефон. Щоб його знайти, треба перейти до папки завантаження на вашому смартфоні. Ось бачимо наш файл електронного підпису. Тепер його можна використовувати, наприклад, щоб увійти до особистого кабінету пенсійного фонду. Зараз я вам це покажу. Переходимо знову у браузер та пишемо П Ф У, особистий кабінет.
Ось портал пенсійного фонду. Заходимо до нього. Тут обираємо вхід. Вхід за КЕП, за ключом електронного підпису. Тут нам треба вибрати файл нашого ключа, який ми щойно завантажили. Обираємо Приватбанк. Заходимо в файли. Обираємо наш файл. Ось він тут відобразився. Та пишемо наш пароль та натискаємо «Увійти». І ось, як ми бачимо, ми попали в особистий кабінет пенсійного фонду. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок.